Компанія Міні-Агро Бузова. Сьогодні пройдемось по нашому виставковому майданчику, подивимося, що у нас є по наявності. Покажу вам, що шифенги 350L, от, вони йдуть тільки в червоному кольорі, бо дуже багато зараз звернень. Ось із людиною спілкувався десь хвилин 20 тому. І каже, да мені предлагають шифенг синього кольору. От я вам скажу, що шифенги йдуть тільки червоного кольору. Давайте оглянемо шифенга 350L. Начнемо із заднього навісного механізму. От, і зверніть увагу, що у шифенга, у настоящого шифенга, от, немає полуосі. Тут іде бортова від коробки до колеса. От. І колесо кріпиться на такий от барабан. Отак от він виглядає ззовні. Мотогодини стоять. Така от панель приладів. Шифенг 350L. Отак от він виглядає. І даний трактор коштує 3600 доларів. Також є по наявності Шифенг 244 CL. Прийшли вже, є по наявності в достатній кількості. От які тут мощні передній міст мощний. От так от він виглядає. Добавили вже сюди лічильник мотогодин, бо раніше в попередніх моделях не було лічильника мотогодин. Примусова гідравлика от така. Такі мощні циліндри стоять. Також є по наявності Булат 244 на редукторному мості. Із коробкою передач 3+1. Вже в ньому оновлена панель приладів. От. Даний трактор коштує 5300 доларів.
Також є такий же самий Булат, тільки з коробкою передач 4+1. От, задні колеса <coughs> не на 20, а на 24. І передні не 14, а 16, коштує 5700 доларів. Так, ловольчик тут стоїть ще у нас з реверсом на 24 кінських сили. Ще в пленочці, все як має бути. Свіжі надходження. Такий трактор коштує 7400 доларів. Реверс, коробка передач, понижена, повишена, включення переднього мосту, вал відбору потужності. Це у нас іде включення вала відбору потужності. Це у нас рычаг блокування диференціалу. А це у нас підйом опускання задньої навіски. Так, прицепчик є. Зараз актуальні коси роторні. Це у нас коса 1,25 м Віракс. Також є коси 1,35 м. І також є коси 1,65 м. 1,35 м і 1,65 м коси коштують 1400 доларів. От, і секи є такі от по наявності. 230 коштує 6700 доларів. Також є Кубота L1 205 на 20 кінських сил з фрезою в гарному стані. Коштує 6700 доларів. Янмар АФ 250, 250 7400 коштує. Янмар F255 7000. Це Куботка 6800 GT 3. Також є Lovol 504 Pro. Коштує 18 500. Lovol 454 15 600. Солі 105 31 500. Lovol 504 без кондиціонера коштує 16 800. Orion RF 504 Pro коштує 13 500. Це в нас SOLIS з реверсом на 50 кінських сил. Коштує 24 тисячі. Ось такі ось 75-очки є 29 500. І також є SOLIS без реверса 22 300. Окучнички, свіжі надходження. Це секції лежать. Також є картоплекопалочки українського виробництва 1,44. Їжаки для прополочки картоплі. Так, і повен салон тракторів. Оріон РФ 244. 7100 коштує. Це теж у нас 244. Так, ловольчик звичайний на вузькій резині. Ловол 354. Також є Ловол 244 без реверса, то я вам з реверсом показував, це без реверса. Також Джинма 244 люксова на широкій резині. Звичайна, на вузькій резині. Також є Джинма 504 із такою от мощною гідравлікою, навіскою з циліндрами. Джинма 404 без кабіни. Це у нас 504 стоїть з кабіною. От. І Оріончик РФ 404 сороківочка. Це все, вся техніка по наявності. Також є SOLIS 26, коштує 8800. Також є SOLIS Extra, який коштує 9 тисяч доларів. Кого що цікавить, звертайтесь. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Багато техніки по наявності. Повторюю, що у нас доставка безкоштовна, без предоплат. І будьте обережні там, де просять предоплату. От.
Краще приїхати на майданчик, протестувати техніку, сісти з машину та й поїхати додому. Всім гарного дня, мирного неба і всього найкращого.